Добрий день. Сьогодні нарешті отримав ESC від Holybro. Ці ESC я планую встановити на дещо більше, ніж зазвичай дрон, і вони вже мають AM32. Але я вже казав, що для AM32 дуже важливо подивитися параметри та змінити їх. Наприклад, в прошивці є якесь значення для KV моторів, і воно, мабуть, стоїть не те, яке потрібно мені, не те саме значення, яке я використовую для свого дрона. У мене мотори на 450 кВ, зазвичай в AM32 прошивці по замовчуванню стоїть 2000 з чимось там кВ. І, звісно, якщо я залишу всі ці параметри по замовчуванню, мій дрон нікуди не полетить. Але я маю проблему. Проблема в тому, що я планую використовувати контролер, який має PX4 для керування польотами, і через цей контролер я не маю змогу використовувати Betaflight Pass-Through для того, щоб модифікувати параметри налаштування мого ESC. Тому я почав дивитися, як я можу достучатися до параметрів ESC без польотного контролеру та як я можу щось там поміняти і не шукати десь плату з Betaflight або щось таке інше, щось підпаювати, потім відпаювати. Ось Betaflight плати в мене зайвої зараз нема, щоб її використовувати тільки для того, щоб перепрошивати контролери. І я пам'ятаю, що для BLHeli 32 була можливість використовувати Arduino. Я от тут знайшов два чи три комплекти, які я десь придбав багато років тому. І ось у мене є плата Arduino Uno, така старенька вже, але вона працює, і я подумав, можливо, я зможу використовувати Arduino Uno для того, щоб змінити параметри. Дуже важливо, я не планую змінити прошивку з BLHeli 32 на AM32, я вже маю AM32, все, що потрібно, я планую змінити параметри. Подивитися на них, можливо, оновити прошивку з старої версії до більш нової.
Ну і ось я почав шукати цю інформацію. Це дуже тяжко зробити, але я нарешті знайшов інформацію в AM32 репозиторії. Ну і тут дещо дивне, тому що якщо ви використаєте пошукову систему і спробуєте знайти AM32 репозиторій, то перша лінка в Bing, ну, можливо, хтось скаже, треба було Google використовувати. Ось в Google та ж сама лінка, вона веде на старий репозиторій, а новий репозиторій, він дещо інший. Ну, от Google видає четверту лінку на новий репозиторій, Bing видає третю лінку на новий репозиторій. А ось перша лінка, вона веде на старий репозиторій, але саме старий репозиторій нам знадобиться в першу чергу, тому що в новому репозиторії AM32 вони мігрували прошивку та ще якісь утиліти в єдиний репозиторій, але вони чомусь не мігрували документи, які пояснюють, як прошивати ESC, використовуючи Arduino та деякі інші корисні документи. Тому ми перейдемо саме в старий репозиторій, який більше не підтримується. Ось остання версія прошивки, яку тут зарелізили, це була 1.99. Ну і ось тут написано, що зараз все це скомбіновано в єдиний проджект, і, будь ласка, використовуйте новий репозиторій. Це важко помітити, я помітив з третього разу, можливо. Але тут є набір сторінок Вікі, і ось тут можна побачити, як перепрошивати деякі контролери з BLHeli 32 на AM32, але є також сторінка, яка пояснює, як можна використовувати Arduino. Ну і тут є багато чого, пояснюється, як можна використовувати ST-Link для того, щоб перепрошити BLHeli 32, але нам все це не потрібно, ми переходимо відразу до тієї частини, коли ми можемо використовувати Arduino та ESC Configuration Tool для того, щоб змінити параметри в контролері, в ESC контролері, де вже встановлений AM32. Ну і що тут корисного? Ну, по-перше, інструкція і картинка, як треба все під'єднати.
А також тут є Arduino файл для Arduino, який потрібен, його потрібно скомпілювати та завантажити на нашу Arduino плату. Він підтримує майже всі Arduino плати. Ну, там написано, що в залежності від плати треба використовувати пін для конфігурації ESC різний. І ось написано, що якщо використовувати Arduino Nano, то потрібно використовувати пін, який має назву D3. Ми зараз відкриємо Arduino IDE та подивимося, як це виглядає. Ну, ось тут є Not now. Ось тут є коментарі, які кажуть, що куди під'єднувати в разі якої плати. Ну і написано, що в разі Arduino Nano треба під'єднати кабель, сигнальний кабель з ESC до D3 піна. В разі Mega до D51, в разі всіх інших Arduino плат до D11. Але потрібно експериментувати, якщо ви не впевнені. Наприклад, у мене Arduino Uno, ось для Arduino Uno також працює пін D3. Ну і незважаючи на те, що він також має D11. Ось я використовую D3 пін, ну і згідно з інструкцією ми повинні під'єднати ground до Arduino також. Чому? Тому що наша плата буде живитися від USB, а наш ESC повинен живитися від батареї, і потрібно з'єднати ці граунди, або воно працювати не буде. Ну і все. Коли ви завантажили Arduino файл, ви під'єднуєте Arduino плату до USB і заливаєте ось цей код, який додається, натиснувши Upload. Ну, ось пройшла компіляція та пройшло завантаження коду для моєї плати Arduino. Ну, звісно, нам треба подивитися, щоб вона визначилася на якомусь там порту і вибрати її зі списку, якщо вона не була вибрана автоматично. Що цей код робить? Нічого особливого. Він тільки бере дані з USB та пересилає їх на той пін, до якого ми під'єднали сигнальний кабель, і навпаки бере дані сигнального кабелю та пересилає їх назад на USB.
Це скоріш проксі, код достатньо простий та маленький, тому тут нічого важливого нема що обговорювати. Ну а коли ви вже під'єднали плату до ESC, і коли ви вже завантажили на Arduino код, то можна почати дивитися, які параметри має ESC. Але для цього нам потрібна якась утиліта, яка зможе считати параметри. Ну і ми знаємо, що є декілька утиліт, які дозволяють змінювати параметри для AM32. Наприклад, є ESC-конфігуратор, є AM32.ca портал, але обидві ці утиліти вони не працюють. Для того, щоб змінювати параметри, нам потрібна утиліта, яку ми зможемо встановити на комп'ютер. Це desktop утиліта, і вона має назву Multi-ESC Config Tool. Але ось на цій сторінці цю утиліту завантажувати не треба, вона тут старенька. І ще одна лінка, можна її побачити, вона також є на головній сторінці цього старого порталу. Тут інша версія, але вона теж старенька. Тому, коли ви вже подивилися всі документи з Вікі, тут є багато цікавої інформації. Наприклад, в моєму випадку я маю Teco 32 Single ESC, і ось тут розповідається про те, який саме файл прошивки треба використати, щоб перепрошити ESC для саме цей ESC. І ось тут є файл, який має назву AM32, W, R, A, щось там таке. І ось його для мого ESC потрібно використовувати замість, наприклад, Teco 32 F421. Чому вони пояснюють, що там щось з іменами та ще таке інше, і для чого потрібно використовувати Teco 32, пояснюють, там зовсім інші ESC. Але тут можна знайти якусь інформацію важливу. Можливо, ви маєте щось на BVLHeli 32, тут можна знайти інформацію про те, як перепрошити його на AM32. Ця процедура дещо складніша, тому що потрібно підпаюватися до додаткових пінів, потрібно використовувати ST-Link та ST STM Programmer, але це можливо зробити, якщо є таке бажання. В моєму випадку я такого бажання не маю, та й BLHeli 32 я не маю. Ну і що ми будемо робити? Де знайти останню версію утиліти? Ми повинні перейти вже на новий репозиторій, в новий репозиторій, і він розміщений ось тут GitHub AM32 firmware AM32. І ось тут в файлі readme.md на головній сторінці ми зможемо знайти останню версію конфігуратору для Windows та Linux. Mac не підтримується. Ну, я завантажив версію для Windows, і вона вже в мене десь тут є. Остання версія на сьогодні це 1.86. Якщо ви використовуєте попередні версії, вони теж будуть працювати, але там деякі параметри вони не будуть доступні. Ну і тепер ми беремо сигнальний кабель від ESC, під'єднуємо його до Arduino та під'єднуємо ground до ground. Підключаємо Arduino та підключаємо ESC до батареї. Ось я це зробив, ну і зможу запустити нашу утиліту. Ну, що тут можна побачити? Якась така простенька утиліта, але є деяка нюансів по запуску цієї утиліти для ESC. По-перше, звісно, ми вибираємо порт. І тут я маю бажання натиснути Connect, але воно працювати не буде як потрібно. Треба вибрати ось тут чекбокс Direct Connect. Якщо ви цього не зробите, воно працювати не буде. Ось я вибрав Direct Connect, і зараз я зможу натиснути Connect. Бачимо, що під'єднались до ESC, але ще не считали параметри. Тому я натисну M1 ось тут. Це кнопка виглядає як поле для вводу, але це кнопка. Ну і ось ми можемо побачити параметри мого ESC. Ну, як я і казав, наприклад, KV, в моєму випадку це 450, але ось тут по замовчуванню 2200. А ми змінимо це не поле для вводу, тому потрібно ось цей повзунок рухати. І це не дозволяє мені встановити саме 450. Ну, потрібно вибрати щось близьке до значення 450. Я за допомогою цього повзунка змог вибрати 460. Наступне, що я роблю, підключаю Variable PWM, Ну і 24 PWM або 48 це те, що підходить. Дрон повинен працювати без будь-яких проблем. Ну і я тут вибираю DShot по замовчуванню, замість авто, авто йде по замовчуванню, але я вибираю DShot, тому що я планую використовувати саме DShot 300 для того, щоб керувати моїми моторами. Можна натиснути Save Settings. А ось тут є напис, що все successful, але це все не, але є додаткові параметри, які можна знайти на вкладці Input. Ну і той параметр, який я використовую особливо при тестуванні, це Temperature Limit в Цельсіях. Тут він по замовчуванню Disable. В попередніх ESC 4 в одному я бачив, що там було 30 градусів. Але в нашому випадку ми поставимо 120 і також збережемо параметри. Ну і зараз зробимо Close Connection і Connect знову, щоб подивитися, чи маємо ми всі ці параметри, які ми обрали. Ну, все виглядає добре. І останнє, що треба зробити, Holybro каже, що вони десь там на сайті використовують останню прошивку для AM32, але виглядає так, що вона остання 1.99, але остання зі старого порталу. Тому що на новому порталі ми можемо побачити останні релізи, і ці релізи вже мають версію 2.16. І ось якщо ми перейдемо в цей реліз, ми можемо побачити прошивки для різних різноманітних ESC. Ну і в нашому випадку нам потрібна прошивка AM32W, щось там таке, в 4.2.1. Версії 2.16 я вже її завантажив, тому я переходжу на вкладку Flash, обираю прошивку за допомогою Load Firmware, десь воно тут є, тисну Open, і все, що залишається, натиснути Flash Firmware. Ну, ось щось починає завантажуватися.
Давайте почекаємо. Ну, ось маємо напис, що Flash Success. Ну і тут є якась цікава проблема. Якщо ми зараз натиснемо Close Connection та знову натиснемо Connect та считаємо параметри, то можемо побачити, що нічого не змінилося. Ну ось чому вона не оновлюється автоматично, я не можу сказати, але я тут намагався вирахувати, як оновити цей інтерфейс. Насправді ми прошили новітню прошивку, вона там є 2.16, але для того, щоб побачити нову версію, ну, що я зазвичай роблю? Я закриваю connection, і я від'єдную сигнальний дріт від ESC. Ну і ось, коли ви це робите, можете почути, що мотор починає видавати якісь там звуки, тому що ми від'єднали сигнальний дріт, я під'єдную сигнальний дріт знову до ESC і знову пробую натиснути Connect. І завантажимо параметри. Ну і ось ми маємо прошивку 2.16. Я не знаю, чому саме так. Якщо ви вимкнете Arduino і ESC та під'єднаєте все знову, в багатьох випадках ви можете побачити 1.99. А ось коли ви саме нічого не торкаєтеся, тільки від'єднуєте сигнальний дріт, чуєте звук від мотору, який шукає сигнал або щось там таке інше, та під'єднуєте знов сигнальний дріт, мотор більше не пищить, та знову завантажуєте параметри, ось тут тоді можна побачити нову прошивку. Ну, це якась бага з цією утилітою, але що важливо, коли ми змінили прошивку, можна побачити, що всі параметри, які ми модифікували, вони теж знову стали в своїх дефолтових значеннях. Потрібно все це змінити знову. Ну, це не важко зробити. Це ми зробимо за декілька секунд, та все буде у нас працювати. Save Settings. Ну, ось якось так. Дякую.